Друзі, всім привіт! Хочу декілька сказати слів про ТУАРЕГ три нуль, другий ТУАРЕГ тринадцятого року. Значить, ось у нас розхід зараз вісім і п'ять, це я їздив по місту вже от двісті вісімдесят сім кілометрів проїздив. І от зараз я поставлю на, на нуль, зіб'ю розхід. І побачимо, як буде вести себе. Хочу сказати, що по розходу машинка дуже навіть круто себе показує. Дуже круто. Чому? Тому що я останніх, за останні дві неділі я заправ-, заправився на вісімдесят літрів. На вісімдесят літрів. І що хочу сказати, на Б Р С М, до речі, я заправлявся завжди на КЛО тільки. А, цього разу я вирішив заправитися на Б Р С М, спробувати. Значить, на сорока літрах я проїздив чотириста вісімдесят три кілометра. І ось я позавчора я заправився знову на сорок літрів, і я проїхав на дану хвилину двісті вісімдесят вісім кілометрів з роз-, з розходом вісім і п'ять, вісім і чотири, вісім і сім там було. А, тож, тож, хто думає собі або задумувався над тим, скільки бере ТУАРЕГ по місту, якщо нор-, нормально їздити, мається на увазі не, не, не наступати постійно на гашетку, то можете спокійно вміститися в дев'ять літрів розходу по цьому, по місту. А, ось зараз я поставлю на нуль. На нуль. Ось у нас збилось. І от будемо разом з вами їхати. От їдемо шістдесят кілометрів, проспект Перемоги. А, до речі, їздив нещодавно на Одесу. А, при швидкості сто двадцять сто сорок мені показувало дев'ять і один. А, я з'їздив в Одесу на одному баку, на ста літрах. Чесно кажучи, здивувався, що так. Е, думав, що буде більше, но, но здивувався.
двісті сорок одна тисяча кілометрів проїхала. А, були певні моменти з форсункою, з третьою, третього циліндра. А, билася помилка на три-чотири подачі палива. А, замінили її. Е, за, зараз я вам скажу, за оригінальну взяли за шістнадцять тисяч вісімсот, за шістнадцять, так, шістнадцять тисяч чотириста гривень. Оригінальна. І от їдемо далі. Чесно кажучи, чесно кажучи, задоволений. Задоволений дуже розходом, тому що для великої машини, для великої парусності залізати на трасі в дев'ять літрів, навіть вісім, вісім точніше, вісім і два. Я підраховував, вісім і два, дуже круто. Десь людина спішить, поїхав. Дуже багато чого можна розповісти про ТУАРЕГ. Машинка хороша, класна машинка, крута машинка. Є одне но велике. А, є деякі моменти. Ось недільку назад я зробив заміну а, задньої ляди, замка а, задньої ляди. Оригінальний замок коштує шістнадцять з половиною тисяч гривень. Я взяв не оригінальний за вісім, вісім чотириста. Працює, навіть і не скажеш, чи, чи це оригінал, чи не оригінал. По звуку закривається, зовсім ніяких проблем немає. Що саме головна проблема з оригінальним замком була в тому, що е, трішки відсиріли контакти, і видно, що покрилися такою з, е, зеленню на цьому, на, е, на контактах від вологи чи що. Хоча по ляді дивишся всередині, хоч би що, все сухо, все, все, е, все чистенько. І з проводкою немає жодних проблем. От ми зараз виїхали на трасу. п'ять і сім.
Гарно себе машинка почуває на трасі, дуже гарно, дуже гарно. Стоїть вона, чітко стоїть. Дуже круто стоїть. Собі таку приблуду поставив в цьому. Їдеш. Що ж, буду виставляти ще відео, щось буду згадувати. Щось буду згадувати, буду ділитися. Поки що хотів вам розказати коротенько з приводу розходу.